Буття, глава четверта. Адам пізнав Єву, дружину свою, і вона зачала, і народила Каїна, і сказала: «Придбала я людину від Господа», і ще народила брата його, Авеля. І був Авель пастирем овець, а Каїн був хліборобом. Через деякий час Каїн приніс від плодів землі дар Господу, і Авель також приніс від первістків отари своєї від лона їх. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. Каїн дуже засмутився, і поникло обличчя його. І сказав Господь Бог Каїнові: «Чому ти засмутився і від чого поник обличчя твоє? Якщо ти робиш добре, то чи не піднімаєш обличчя? А якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить, він тягне тебе до себе. Але ти пануй над ним». І сказав Каїн Авелю, брату своєму: «Підемо в поле». І коли вони були в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. І сказав Господь Бог Каїнові: «Де Авель, брат твій?» Він сказав: «Не знаю, хіба я сторож братові моєму?» І сказав Господь: «Що ти зробив? Голос крові брата твого волає до мене від землі. І нині проклятий ти від землі, що розкрила вуста свої прийняти кров брата твого від руки твоєї. Коли ти будеш обробляти землю, вона не стане більш давати сили своєї для тебе. Ти будеш вигнанцем і мандрівцем на землі». І сказав Каїн Господу Богу: «Покарання моє більше, ніж можна знести. Ось ти тепер зганяєш мене з лиця землі, і від лиця твого я сховаюсь, і буду вигнанцем і мандрівцем на землі. І всякий, хто зустрінеться зі мною, уб'є мене». І сказав йому Господь Бог: «Зате всякому, хто уб'є Каїна, відомститься всемеро». І зробив Господь Бог Каїнові знамення, щоб ніхто, зустрівшись з ним, не убив його. І пішов Каїн від лиця Господнього, і оселився в землі Нод, на схід від Едема, і пізнав Каїн дружину свою. І вона зачала і народила Єноха, і побудував він місто, і назвав місто за ім'ям сина свого Єнох. В Єноха народився Ірад Гаїдат. Ірад народив Мехіаеля Малилеїла. Мехіаель народив Мафусала, Мафусал народив Ламеха. І взяв собі Ламех дві дружини, ім'я однієї Ада, й ім'я другої Цила, Села. Ада народила Іавала, він був батьком тих, хто живе в наметах з отарами. Ім'я брата його Іувал. Він був батьком всіх, хто грає на гуслях і сопілках. Цила також народила Тувал-Каїна Фофера, що був ковачем усякого знаряддя з міді і заліза. І сестра Тувал-Каїна Ноема, і сказала Ламех дружинам своїм: Ада і Цила, послухайте голосу мого, дружини Ламехові, слухайте слова мої. Я убив чоловіка на виразку собі й отрока на рану собі. Якщо за Каїна відомститься всемеро, то за Ламеха в сімдесят разів усемеро. І пізнав Адам ще Єву, дружину свою, і вона народила сина і нарекла йому ім'я Сиф. Тому що говорила вона: Бог поклав мені інше ім'я замість Авеля, якого убив Каїн. У Сифа також народився син, і він нарік йому ім'я Єнос. Тоді почали признавати ім'я Господа Бога.